І всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 за Угорщину з метою, з дуже важливою метою формування Королівства Угорщина. Ой, Угорщина, Україна. Для цього треба мати всі українські території: Крим, Ростов, Волинь і Краснодар. Ну, і ще можна навіть <laughs> грузинську монархію відновити. Прекрасно. Угорську Галичину хотілося б взяти, насправді так кажучи. Так тут загалом ми зараз б'ємо совок, ми забрали Вінницю, залишили їх тут без постачання. Ще б дуже хорошо було б зайти ще в Черкаський вузол постачання, який під Черкасами. Якщо я ще в Київ зайду, знову ж, моя мета ось тут, напевно, їх обрізати, і це буде прям дуже прекрасно. Це буде майже ідеально. Як і, в принципі, виснажуємо совок вигідними наступами. Але хоч щось тут на півдні зараз. Тим більше, поки в мене тут є вигідні наступи. Так, а в мене чогось не вистачає. Як так вийшло, що в мене не вистачає доп. Обладнання? Так, 13 військових заводів, потім нам буде обладнання. Всі нові заводи військові на доп. Обладнання йдуть. Блін, і тут теоретично можна прям зробити прорив. Ось сюди. Під Черкаси. Так, вони намагаються мене затримати. Тут можна контрнаступ навіть зробити. Так, трохи порозширятись також тут, щоб виснажити їх. І самі Черкаси також було б взяти дуже прикольно. Ой, хтось втратив свій вузол постачання. І комусь тепер ще гірше тут стояти. І хтось ще втратив цілий регіон. Так, наша мета максимально ускладнити їм тут постачання. І для цього я хочу ось це все, фактично ось це все взяти в оточення. Для цього мені треба зайти в Київ і трохи вище за Київ. Або Житомир просто взяти. Житомир складніше взяти, тому моя мета тут трохи пройтись на північ по Дніпру, вирівнюючи кордон. Так, ви тут нічого не відіб'єте. Не мрійте. Так, по-хорошому почекати Черкаський вузол постачання, поки запрацює. І пробиватись далі. Вздовж Дніпра. Атакуємо вздовж Дніпра. Несутність постачання зараз. Падіння Маніли, байдуже. Японія воює з США, а США в союзниках? США не в союзниках, а шкода. Так. Скасувати. У-у-у. Як воно все виглядає тепер. Прикольно. А що було з дивізіями? Що з дивізіями, які я взяв? Контролювати у них так, окей. Перше, забрати війська у Чехословаччини. Три дивізії. Дві дивізії сюди. Одну сюди, не знаю. Сардинська. Попросити війська. Одна дивізія. В цю армію. Так, забираю всі війська наших маріонеток. Я не знаю, ці 13 дивізій. Нехай поки що тут будуть, нехай. І тобі, ти, напевно, більше захисна дивізія. Майстер засідок. Так, моя мета вирівнятись по Київ. Коротше, піти на північ вздовж Дніпра. Ну, знову ж, вигідні наступи дуже сильно виснажують совок. Так, я вибачаюсь, я збережусь, я хочу отримати свою Галичину. Угорська Галичина. Мені байдуже, віддай мені. Ми союзник, ти, напевно, я не знаю. Я просто не знаю, як це працює. Там в умовах написано, чим сильніше союзник, тим менше шанс, що вони погодяться. А я їх союзник. І, типу, і при цьому вони мій союзник. Чи, коротше, як це працює, мені просто цікаво.
І хотілося б тут в Київ пробіжатись, чесно кажучи. Конвеєрне виробництво, прекрасно. 41 рік це точно щось по арті є. О, покращимо ППО. Там ворожий агент прийшов в наш бік. Так, байдуже. Бельгійського агента спіймали. Київ. Мені байдуже, заходимо в Київ. Я затримую в сусідній провінції. І тут затримую вас в сусідній провінції. Я маю зайти в Київ. Ха? Ой! Ой, хтось втратив Київ. Так, залізницю я не хочу будувати, тому зараз просто захоплю ось цю провінцію. І далі для мого плану нам залишиться піднятися ще на дві провінції сюди по рівнині і відрізати Житомир від вузла постачання. Це буде не так складно, насправді кажучи. Так, але в ідеалі почекати, поки київський вузол постачання запрацює. Блін, ми дуже сильно пробилися, дуже сильно. Мені здається, ми захопили у Савка більше, ніж Савок захопив у Польщі. Дивіться, у Савка окупація на 414 очків, в мене окупація на 394. Ні. Савок у Польщі захопив більше, ніж я у Савка. Ну, зараз будемо виправляти. Нехай всі зараз встануть по позиціях. До речі, що ми тут? На захист протитанкова атака. Ой, прорив протитанкова атака, здається, там. І все. Де? Ну, США приєднались до союзників. Блін, а в нас мета війни на Югославію є, яка стане союзником, скоріш за все. Як неприємно. О, давайте тут підтримуємо висадку. Ну, просто висаджується. А, ну все, допідтримувався. Давайте тут підтримуємо наступ. Якщо вже поляки наступають, давайте їх підтримаємо. Так, зараз просто вигідними наступами буду пробиватись. Падіння Гонконгу. Так, продовжуємо вигідні наступи. Їм дуже боляче обходяться наші вигідні наступи. О, як я красиво вирівнявся. Швеція, та нехай взаємовигідна торгівля. Так, тепер я взяв 427 окупації, не 419. Є. Я окупував Савка більше, ніж Савок окупував Польщу. Вони програли. Вбивство Льва Троцького? Є. Так, продовжуємо. І окей, тут вже час саме прориву. Самим проривом заходимо в Житомир. Є. Ой, ой, ой. Так, без однієї дивізії, я думаю, сюди можна. А з цього боку підтримка, все вперед. Спробуємо зробити повноцінне оточення зараз. Так, сюди, тут не даємо йому атакувати, заходити. Давай, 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 давай. Ви в чотирьох прямо сюди. Нам необхідно зробити це оточення. Блін, а вони звідси навпаки уходять. Давайте тут внутрі оточення також. Внутрі майбутнього оточення атакувати їх. Щоб вони не сильно думали, що робити. Блін, щоб Житомир одразу працював як вузол постачання. Блін. Окей, нам не вдалося. Все, все, все. Треба вчасно зупинятись. Можливо, з якихось більш вигідних позицій це зробимо. Але не прямо зараз. Бо в них тут це виходить сквозна провінція, там дуже багато дивізій через неї ходять. Може, зараз просто якось обережно поступово повідбиваємо їх з Галичини. Так, угорська Галичина. Я буду дуже вдячний, якщо ви мені віддасте все. Так, покраще ППО. Давайте.
Я чекаю. Я чекаю результат. Ну. Ну. Дивно. Польща? О, фабрики військові заводи вільні. Що далі? Давайте німецькі провінції забудовувати, їх тут дуже багато. Я тепер 5 підряд одразу можна забудовувати. 6. Я можу 6 одразу. Рейланд, кайф. Це величезну чергу в будівництві додав. І тут. Та вперед, ми маємо пробитись. У вас нема вибору. Ми зобов'язані зробити тут оточення. Просто зобов'язані. Я хочу. Ну, типу. Є. А, я думав, я більше отримаю. Вони стали осередніми, але я думав, я ще там Волинь отримаю собі. Хоча б Волинь. Хоча б Волинь. Давайте інтеграція. Промислової Богемії та Австрії. Промисловості Богемії та Австрії. І, прикро. Але слухайте, Львів з 10 ячейками для будівництва. Івано-Франківськ 25 ячейок для будівництва. Ой, 7 ячейок для будівництва і тут 15 ячейок для будівництва Краків. Не кажучи вже про людські ресурси, які я тут отримав. У мене одразу скакнули людські ресурси до мільйона. Ну, та, мені здається, я тут просто. Коротше, відбити їх це все одно також дуже непогано буде. У них не така сильна промисловість, типу, совок. Скільки в тебе військових заводів? 190 максимум. У мене 67. Але вони більше втрачають за мене. Бо я трохи розумніше. Я заганяю їх в місця без постачання. Огнеметний танк. Та байдуже на що ще щось. Просто все підряд вивчайте. Я навряд чи цим всім користуватись буду. Ну все, дозачиняємо це оточення зараз. Я насправді так кажучи, думаю, ці 16 військ просто розформувати. В сенсі неможливо розформувати. Коротше, байдуже. Ну це просто дивно, що неможливо розформувати, бо розформування це ж просто я повертаю їм війська. Все. Ми зараз дуже сильно їх виснажили, навіть враховуючи те, що ми не закрили це. О, оточення все одно зробив з 10 дивізій. Ну, 10 це вже непогано. Але ми їх дуже сильно виснажили. Ось поки ви не відступали, ми їх постійно виснажували, і вони об мене втратили 1,4 мільйона, коли я об них 469 тисяч. Всього 3 рази. Всього в 3 рази різниця. Цього мало. Цього занадто мало. Так, кого з вас я не можу розформувати? Так, вас можу розформувати. Мене просто дратує все одно. Ось цього Ленюка не можу розформувати ти. Давай розформую ось цю дивізію. Ось так, і ви 12 розформувати вас. Все, мені не потрібні ось тут. Типу, 120-ка дивізія моїх союзників нехай захищає Польщу, допомагає захищати Польщу. Але саме наступальні війська, вони лишаються однаковими. Так, я думаю, я можу собі дозволити запланувати ще 24 дивізії. Там тільки доп. Обладнання не вистачає, яке зараз буде в величезній кількості вироблятись. Так що ж, яка моя наступна мета? Так, Совок 493 окупація, у мене 647 Х. Але, блін, Як ви могли дозволити Польща з моєю та підтримкою дати їм прям настільки пройтись? Це дивно. Давайте зараз вигідними наступами трохи повирівнююсь. Просто тому що можу по рівнинам пройтись, де в них нема постачання. Так, а тепер мені треба пройтись через Дніпро. Так, логічно наступний наступ вести або в Полтаву, Полтава, Гомель або Дніпро. І я голосую за Дніпро. Так, четвірку відправляю напряму сюди. Звідси четвірку відправляю другу провінцію в Дніпро. Вас в Дніпро. Половину відокремлюю і також в Дніпро. Вперед. Ось такий прорив зараз буде. Та він, ми впораємось тут пройтись в Дніпро, скоріш за все, впораємось. Бо двома провінціями. Атомні дослідження є. Так, 42-й рік. Це ось ти. Швидкість досліджень. І ну, давайте нову піхотку. Є, і. Атакуємо в саме Дніпро. Все, ой. Ой, хтось лишився без постачання. І також в Запоріжжя зайдемо, щоб взяти контроль над додатковим регіоном. Та й блін. А що, якщо аж в Сталіна пробитись? В Донецьк. Вперед. Просто якщо вдасться, то чому б і ні? Настільки, щоб вони посипались. Тут головне в оточення не потрапити. Це також такий маленький нюанс. Треба не потрапити в оточення бажано. Але ми тут аж трьома провінціями йдемо. Ще й розділили їх зараз. Блін, прям в Ростов. Зможете прям в Ростов зайти? Все, вперед. Так, ой, совок нас дешифрував. Як лячно. Ой. Ой, ой. Все, це дуже важливо зараз Ростов взяти, тому що ми зараз дуже сильно тут будемо, завдяки цьому, якщо візьмемо Ростов, будемо дуже сильно контролювати постачання. Прям дуже сильно постачання на південь будемо контролювати. Що? Відбиваємо їх звідси. Давайте всі, хто тут стоять. Ваша головна мета — зайти ось сюди. І також просто сюди, вперед. Ми це зараз зробимо. Тут прорив ще один зробимо. Оточимо їх. Так, під Луганськом закриваємо оточення. Так, бонус для ППОшки. Нову арту вивчаю одразу. Стабільність. О, Австро-Угорщина. Реінтегрувати суб'єкти в состав імперії, а також способність. Я зможу багато національних територій отримати, скоріш за все. Вперед. Так. Блін. І ще б краще було б, якщо б я ось прям в Краснодар і в Новолейноськ пробився б. Так, тут станьте по річці. Блін, можна було б ще на Харків пробитись. Мені не вистачає дивізій, 24. Ні, тренуйтесь, дотренуйтесь. Просто хочеться тут об'єднатись також. Так, ну після Севастополя в Керч. О, і Новососійськ зараз зайде. Ой, ой. Хтось втратив ще провінції. Одна з дивізій, іди сюди на південь. Блін, а.
Знову ж, якщо вдасться в Батумі пройтись, все. Окей. Я зрозумів. У мене нема вибору. 24 дивізії. Дістати? У мене нема. А, ні, в мене ще багато генералів. Приєднуйся. І вставайте сюди швидше. Так. Ні, ти другою провінцію будеш йти в Батумі. Просто пробіжатись аж в Батумі, це буде не те, щоб хорошо, це буде прям прекрасно, бо ми їх залишимо зараз без пального. Ну, ми залишимо їх без пального. Ми і так створюємо їм неймовірні проблеми з постачанням. Прям неймовірні. Ой, закрили це оточення. Ой. Подивіться просто на це. Я обожнюю, обожнюю, коли совок так падає. Все. І зупиняємо. Прорив Батумі поки що зупиняємо. Щоб взяти цей фокус. Контролює? Ну, в плані, наскільки контролює, мені цікаво треба. Ростов, Волинь і Краснодар. Волинь, блін. Ну ні. Я можу теоретично виключити з альянсу. Блін, Волинь треба контролювати. Мені не дадуть просто взяти щось і зробити. Окей. Мені здається, після ось цього фокуса я зможу інтегрувати все, що є. Так, яка в мене тут... О, давайте використати вітчизняну кіноіндустрію, поліпшення умов праці. Та й давайте інвестувати в турецьке обласне будівництво. Все. Так, є. Так, далі, наступно. Зараз всі війська встануть. Будь ласка, швидше, встаньте швидше. По позиціях мені треба наступні прориви робити. Ви молодці і так далі, але наступні прориви не чекають. О, бонуси. Бонуси флоту, дякую. Хоч я нічого і не вивчав. Фокуси. Напевно, фокуси. Дали так, окей. Полтава. Сюди вигідний наступ. Складновато. Не вистачає щільності дивізії. Так, трохи вирівнюємось. Там, де це доречно я повирівнююсь. Так, геть гуансійська кліка капнула. Так, подалі від Луганську їх відіб'ю. Луганськ мій, і навіть не мрійте про нього. Польщу я тримаю. Прекрасно. Нарешті я сюди зайшов. Блін, ви на відновлення. Окей. Та я зробив прорив, і я зробив. І це прекрасно, що я зробив прорив, але у нас тепер взагалі не вистачає щільності дивізій. По дві дивізії на провінцію цього недостатньо, щоб робити прориви. Ні, теоретично можна робити і прориви, і оточення, але мені комфортніше, коли ще більш щільно ми стоїмо. Виснажуємо їх наступами. Так що мені тут на торпеди на дальності візьму. Так, ми пробиваємось не там, де треба, <laughs> насправді кажучи. Так, ми тут їх видавлюємо. Хоча, може, це зійде за відволікання. Вони побачать, що я тут пробиваюсь, і переведуть сюди війська. Але, напевно, тут... Ну все, це, напевно, остання зараз провінція, яку я візьму, далі я не буду атакувати. Постачання. Ось тут, в цьому місці, дуже жахливе постачання. Полтава, я дуже близько з Полтавою. І далі зараз просто швидко пройтись. У-ху-ху, відродження Австро-Угорщини. Так, рішення. Мені б мало б додаватися рішення.
Ось Угорщина, Угорська Чехословаччина, Ломбардія, Венету можна позабирати в них все. І поотримувати їх фабрики. Фабрики, військові заводи і так далі. Який кайф. Це все? А, тут. О, тут тепер підсвічують, які саме провінції мені потрібні. І по-хорошому мені не вистачає Югославії. Що, реалізувати європейську єдність? А прикол в тому, що ви, ну, типу, ви розумієте, що мені, типу, я не контролюю жодної провінції, <laughs> щоб реалізувати це. Ну, нехай. Австро-Угорщина. Якщо буду робити Австро-Угорщину, це буде прям прекрасно. Але поки що зупинимось на цьому. Ще війна з Польщею мене чекає. І, скоріш за все, з союзниками забрати Югославію. І зробити ще купу провінцій югославських національних. Коротше, прям прекрасно. Якщо ж хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку саме завдяки вам. І виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!